Я коли прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Осягнути пробиті руки та від смерті мене врятував, щоб мене захистив, ти муки на хресті, ти кров проляв. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце Знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Щирим серцем тебе кохаю, бо життя дарував ти мені. За твою доброту і ласку дуже вдячний я тобі. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти мій брат і мій друг, ти мій брат і мій друг, найближчий, що завжди був небесним царем. Я схиляюсь пошані низько, і я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. За багатства земні дорожчий той, хто спокій мені дарував. Радість маю в тобі, мій Боже, лиш тобі життя вповні. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе.
Слава Ісусу!
За цей прекрасний час, який Господь подарив для тебе і для мене, бути в домі молитви, скажемо слава нашому Богу. Впродовж нашого зібрання я бажаю прочитати одне місце, прочитати вірше, поки одне місце із Слова Господнього. І тема моєї проповіді буде: яке лице Бога ти бажаєш бачити в своєму життю?